Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас суперова модель з безмежним зарядом батареї Instinct два ікс Solar. Хочете про неї послухати та подивитися, як виглядає? Тоді погнали, залишайтеся.
Апарат завжди вам радий.
До нас прийшла офіційна версія Garmin Instinct два ікс Solar з офіційним гарантійним талоном від компанії-дистриб'ютора на території України. Білий, червоний, сірого кольору, та буде ще одна версія Tactical Ballistic, вже з вмонтованим балістичним калькулятором. Тобто на даний час це дуже актуальна буде версія, ми її дуже чекаємо, на неї вже є замовлення, тому поспішайте також замовити, щоб найшвидше отримати. Давайте запустимо, не будемо багато розмовляти про початок, а запустимо цю чудову модель. У нас є стандартні кнопки ввімкнення годинника, кнопка доверху, догори, донизу, повернення та кнопка старту наших тренувань або підтвердження. Якщо ми затискаємо кнопку посередині, то ця кнопка відповідає за кнопку меню. Також ми можемо кожну кнопку налаштувати окремо. Пропоную створити пару з мобільним пристроєм. Запускаємо на нашому телефоні програму Garmin Connect або просто вмикаємо камеру телефона та скануємо кю ар-код. Автоматично додається годинник, під'єднуємо його. Тобто набагато простіше зараз все, не потрібно там завантажувати програму, а автоматично просканували ку ар-код і автоматично у вас а, в вашому Play Market або в Apple Store запропонує завантаження програмного забезпечення для синхронізації з годинником. Так, під'єднуємо пару. Що хочеться сказати, поки під'єднується. Це годинничок в розміром п'ятдесят міліметрів зі своїми ремінцями на двадцять шість міліметрів, п'ятим поколінням датчиків і стандартним портом зарядки. Що саме цікаво, що в цю модель навіть вмонтували ліхтарик. Як бачите, по колу дисплейного модуля в нас вмонтована Solar панель від компанії Garmin. Так, зараз завершимо синхронізацію, щоб було простіше. І вже приходять нам повідомлення з активностями і Те, що годинничок ми активували. Як ви бачите, ця Solar-панель набагато більша, ніж попередні годинники. І Garmin каже про те, що якщо ви кожного дня будете використовувати його на сонці біля трьох годин, то ваш годинник ніколи не сяде. А ми отримали просто колосальну автономність. Якщо ми навіть не користуємося сонячною батареєю, то ми отримуємо сорок днів автономності даного пристрою. Це просто колосально. Ви отримуєте а, смарт-годинник з максимальною кількістю функцій, з функцією енергетичного стану організму Body Battery, з функцією постійного моніторингу серцевого ритму, з пун-, з функцією пульсоксиметрії, функцією підтримки погоди, смарт-повідомлень і всього. І на це все нам Garmin каже, що буде працювати сорок днів. шістдесят годин в режимі джі пі ес або в режимі сто сорок п'ять годин з під'єднанням сонячного, а, активності сонячної батареї. Які також є тут функції. Тут вмонтований барометр, альтиметр, компас, додаткові вимірювання по сну, сповіщення. В... Так, заходимо зараз, секунду. Я, за... я так багато інформації, що я навіть не встигаю це все а, озвучити і сконцентруватися. Настільки багато функціоналу зараз запаковано в даному годиннику. Так, що в нас? Сонячна активність додаємо. Так, ага, це перенесення нам потрібно додати. Так, альтиметр, барометр, дихання, калорія, керування музикою, компас, останні види тренувань, пульсоксиметрія, стрес, енергетика. Так, і оце ми все додали. Тепер перелаштуємо. Так, сонячна активність. Нам буде показувати, скільки а, сонячної активності в нас було за день. Погода, коли захід або схід сонця, останні маршрути, е, стоп, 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 останній вид спорту, кількість кроків, частоту пульсу, вимірювання вашої енергетики, body battery, сон, календар, сповіщення, акліматизація до підйомів, тобто до висоти, альтернативні часові зони, альтиметр, барометр, бачите зразу компас як відпрацьовує. Так, далі в нас іде окремо альтиметр, барометр, компас, наше дихання, калорії, керування музикою, компас знову, а фізіологічні ваші показники, стан, останні забіги, останні запливи, останні а, так, поверхи, а, стан нашого організму, тобто наскільки ми підготовлені, до навантажень, дані пульсоксиметрії, температура, тренування, наші активні хвилини і хвилини наших тренувань. Так, якщо ми зайдемо в тренування на дворі, піший туризм, альпінізм, тобто бачите все, що хочете, переходимо на біг, біг в приміщенні або віртуальний, бігова доріжка, біговий тренажер, триатлони. Так, поїхали на велосипед, а, велотренажер, електровелосипед, гірський велосипед, велотур, так само знов триатлон, плавання в басейні, відкрита вода, тренажерні зали, це силові тренування, кардіо, йоги, пілатеси, еліпсоїди, бігові доріжки, плавання в спортзалі. Так, зимові види спорту, лижі, сноуборди. Так, снігоступи, водний спорт, каяки, серфінги. Тобто все, що тільки можна. Теніс, пінбол, ходьба, гольф, човен та дихальні вправи. Це все присутнє в нашому годиннику. Якщо ми затискаємо кнопку вимкнення, в нас є функція швидкого доступу. Це керування підсвіткою, ви це все можете коригувати. О, до речі, дійшли до меню ліхтарика. Як вам? Світить, до речі, дуже круто. І ще й, бачите, під'єднується. Ми можемо так само перемкнути його на червоний колір. Круто, вообще. Просто реально суперово. Так, вимикаємо. А є функція так само Garmin Pay, функція аварійного сигналу, коли ми затискаємо кнопку вимкнення, вашим друзям або довіреним особам прийде повідомлення з вашим місцерозташуванням, та якщо ви будете переміщуватись при цьому, також буде показувати ваше переміщення. Будували так, як це туристичний годинник, вже хочу сказати ліхтарик, функцію спалаха. От бачите, в нас зараз заряд акумулятора показується тридцять три дні. Також яскравість ми можемо змінювати самого, самої підсвітки. Подивимося, як можна розмістити екрани даних. Так, налаштування біг, екрани даних і кількість полів. Ми їх можемо змінювати один, два, три і максимально чотири поля. Одне знизу, два і одне догори. І п'яте поле буде відображуватися в цьому маленькому доп-дисплеї, називаємо його так.
Поле О Д один, що ми можемо, які параметри сюди встановлювати? Поля таймера, поля відстані, темпу, поля швидкості, пульсу, динаміку бігу, каденсу, поля Pace Pro. Тобто Pace Pro ми так само можемо налаштовувати з нашою програмою Garmin Connect. А поля зусилля, температури, висоти, поля компаса, навігації або інші поля. В інших полях в нас калорії, активні калорії, заряд акумулятора, G P S. До речі, з приводу G P S. Тут стоїть багатодіапазонний модуль G P S. Функції пошуку навіть в густому лісі або в а, населеному пункті з а, дуже великими забудовами ви отримуєте максимальний прийом по G P S, G P S сигналу. Так, а зараз я вам покажу, де це налаштування. Супутники. Ми можемо ввімкнути супутники тільки G P S, всі функції збалансування мульти-джі пі ес та функція UltraTrac. UltraTrac може працювати з функцією активної сонячної батареї безкінечно. Тобто, під час того, коли ви робите свою е, туристичну подорож, ви вмикаєте UltraTrac, так, вимикається Bluetooth, вимикається багато функцій, але ви отримуєте постійний джі пі ес-сигнал і відбивку свого місця знаходження кожну годину. І це може бути безкінечно, ви розумієте? Тобто Garmin зробив річ, яка на сьогоднішній день а, просто обійшла будь-які годинники, навіть зі схожим функціоналом. Я вже не кажу з таким самим. Модель просто чудова, я вам її дуже рекомендую. А для людей, в кого велике зап'ястя та багато є планів на довгі тренування або на дуже-дуже такі прогулянки, то цей годинник для вас буде просто суперовий. Також він виконаний в корпусі, який є захищеним. Це був коротенький на функції і вигляд Garmin Instinct два ікс Solar. А ви його завжди можете замовити в нашому магазині, подивитися та обов'язково купити. Дякую за перегляд, вам всього найкращого, все буде Україна, до побачення.
Апаратні рішення комфортного дозвілля. Подзвони три три два два три два три.